Гіркий перець на зиму – це оригінальна закуска для любителів гострого. У рецепті лише мед і оцет. Виходить перець дуже соковитим, гострим і яскравим за смаком. Його можна додавати в різні страви або подавати як самостійну закуску. Спочатку стерилізую банки та кришки і вибираю перці. Для цього слід уважно оглянути продукти з усіх боків, чи немає зовнішніх ушкоджень, плям, потемніння або сухих ділянок. Перець промиваю і проколюю зубочисткою, бо я мариную їх цілими. Хвостики за бажанням можна зрізати, якщо вони заважають, але саму плодоніжку можна не видаляти. Також, якщо ти хочеш знизити гостроту, то тоді виріж плодоніжку, обшпар перці або замочи їх у холодній воді на добу. Я нічого не відрізаю, бо у мене маленькі перці. Банки укладаю щільно, але пам'ятай, що потрібно залишити ще місце для маринаду. За бажанням можна нарізати перець шматочками, так навіть більше поміститься. Також для краси можна взяти перець різного кольору, тоді воно буде гарно виглядати у банці. До речі, не забудь одягнути рукавички. Пекучий перець може викликати подразнення на шкірі, тому краще уникати прямого контакту. Але якщо так сталося, що забули, то після закінчення процесу ретельно вимий руки з милом. Тепер готую маринад. Для нього вимішую рідкий мед в склянці оцту. На пів літри яблучного оцту 6%, 3-4 повних столових ложки меду. Але якщо не маєш меду, то можна використати і цукор. Але так корисніше буде. Якщо мед дуже густий, то склянку з оцтом можна опустити у ємкість з теплою водою і так розтопити мед. Мед приємно відтіняє гострий і терпкий присмак гіркого перцю у закусці. Для маринування потрібен оцет, тож може підійти винний або яблучний. Але якщо немає ні того, ні того, то можна взяти концентрований столовий. Якщо ти хочеш додати у цей рецепт сіль, то не використовуй йодовану, тому що йод сприяє втраті забарвлення у стручків. Заливаю отриманим маринадом перець, щоб покрити усе. Закриваю банки стерилізованими кришками. Залишаю при кімнатній температурі на добу. Після зберігати у холодильнику, холодному погребі, ну і в принципі його можна зберігати де завгодно, і не лише у банках. Гіркий перець на зиму з медом і оцтом готовий. Через 3-4 тижні вже можна куштувати, коли гіркота пройде і залишиться лише сам смак. Якщо ти любиш пікантні закуски, то обов'язково зроби на зиму цей маринований гострий перець. Приготуй і розкажи свої враження у коментарях. Смачного!